Вітаю всіх! Сьогодні я хочу поділитись історією, як ми змогли перетворити соціальний проєкт в успішний кейс на шістнадцять мільйонів переглядів. Це історія про те, що навіть найважчі теми – евакуація, війна, вимушений переїзд в інше місто – можуть звучати так, щоб їх почули мільйони. Головне підходити до цього системно та стратегічно. Мене звати Дарина Реготун, я YouTube Lead у Тищук Digital Hub, і я впевнена, що навіть невеликий соціальний проєкт можна зробити видимим для мільйонів людей. Перед тим, як перейти до самого кейсу, важливо розуміти, чому соціальні проєкти – це зовсім інша категорія контенту. По-перше, у них менша привабливість для масового глядача, бо значно легше переглянути розважальне відео, ніж історію про війну чи евакуацію. По-друге, результат не відчувається одразу. У комерційному маркетингу все просто – є продаж, є показник. У соціальних темах результат – це зміна свідомості, і вона формується повільно. По-третє, завжди є ризик блокувань і обмежень платформ. Якщо контент підпадає під політику чутливих тем, а соціальні проекти якраз під це зазвичай підпадають. Четверте, аудиторія часто уникає болісних тем, особливо зараз, коли всіх уже просто емоційно е, виснажила, е, виснажили складні теми. Е, тому е, тут е, важче достукатися, е, люди можуть підтримувати, е, люди розуміють складність взагалі ситуації, але насправді їм важко емоційно це пережити, і вони можуть підтримати, але плей не натиснути, або ж просто пройти мимо. І п'яте. Складно утримати увагу аудиторії. Соціальні історії потребують більше контексту, довшої концентрації, і ми буквально боремось за кожну секунду перегляду. І шосте, найскладніше – це пояснити користь для людини. Ми не пропонуємо товар чи послугу, ми говоримо про цінності, і це завжди складніше донести. Але чи дійсно складно? Так, складно, але реально. Ми чудово розуміли всі ці виклики, коли починали роботу над програмою В П О, яка є частиною інформаційно-просвітницького проєкту «Міста сили», що реалізується за підтримки Міністерства розвитку громад та територій України. Місія програми – говорити про найважливіше – про евакуацію, про підтримку внутрішньо переміщених осіб, про ситуацію у прифронтових регіонах і те, що життя після вимушеного переїзду триває. За просування проєкту в діджиталі відповідала наша команда у Тищук Digital Hub.
Ми розуміли, що для ефективної дистриб'юції потрібна не просто публікація, а стратегія охоплення. Тому з першого дня ми запустили проєкт одночасно на чотирьох платформах – YouTube, Instagram, TikTok, Facebook, адаптуючи формат і контент під кожну з них. Ми розуміли, щоб утримати увагу і постійно бути у полі зору глядача, потрібно працювати не з одним, а з кількома форматами одночасно, тому комунікація відбувалася через шість форматів: повні випуски програми, тизери, анонси, компіляції, каруселі, вирізки з програм. Фактично усі ці формати працювали як частина єдиної системи. А тепер докладніше про головний формат – повні випуски програми В П О. Повні випуски стали основою всієї комунікації, і в кожному відео були блоки, які повторювалися від епізоду до епізоду. Ми говорили про евакуацію. Разом із волонтерами, правоохоронцями та рятувальниками в кожному випуску вдавалось вивести хоча б одну людину з небезпечної зони. Загалом це вже десятки людей та тварин. Показували ситуацію при фронтових регіонах. З цим нам, зокрема, допомагала місцева влада. Так, програма стала містком комунікації влади та населення. А ще ділились історіями відновлення, як люди після переїзду знаходять сили почати з нуля, як запускають власні справи, отримують гранти або просто живуть нове життя у безпечному місці. Також в цьому блоці ми показували, в яких умовах можуть проживати ті люди, які евакуюються, тому це теж була досить така важлива частина випуску. І загалом ці випуски зібрали понад мільйон переглядів, бо за кожним із них реальна дія, людяність, надія, яку глядач відчуває навіть через екран. Щоб підтримати інтерес до кожного випуску, ми публікували тизери та анонси до цих випусків. Е, власне, анонси виходили за декілька годин до публікації прем'єри на Ютубі. Е, і потім уже, коли час цієї прем'єри наставав, ми ще, ще раз нагадували глядачам про те, що у нас, власне, ця прем'єра є, публікували тизери на всіх платформах, і таким чином, за рахунок такого формату, ми змогли зібрати додатково ще понад п'ять мільйонів переглядів. Наступним кроком стали вертикальні відео. Тобто ми хотіли, щоб до цих історій могли доторкнутися ті, хто не дивиться довгі формати. Наприклад, людина могла слідкувати з нашими соцмережами, але не знати, що існує YouTube. І таким чином їй могла потрапити, міг потрапити або Reels, або TikTok. Вона могла подивитись цю емоційну частинку, співпереживати людям, які були частиною цих історій, і потім піти подивитися, власне, випуски на YouTube. Як ми обирали фрагменти? Переважно це були найяскравіші історії. Наприклад, це могли бути історії вибору, де зазвичай перед людьми стоїть вибір, або вони евакуюються, або вони залишаються. Евакуації ми показували, це були і діти, і маломобільні, і е, люди пенсійного, звичайно, віку. Е, дуже часто спостерігалось таке, що люди більш старшого віку, вони не хотіли покидати свій дім. Причини були досить різні. Або вони просто казали, що ми віримо в Зе Се У і ми віримо, що е, буде все безпечно і вони нас захистять. Інколи люди просто е, чесно зізнавалися, що їм важко покинути свій будинок, що їм важко почати нове життя в більш старшому віці. Це їхня земля, і досить було ну, зрозуміло, що їм досить складно зробити цей вибір, і наша ціль була з ними поговорити, підштовхнути їх все ж таки обрати життя і навіть після зйомок зателефонувати до волонтерів, правоохоронців, щоб вони допомогли їм евакуюватися. Також це були історії вразливих. Через російську агресію страждають діти, ми це висвітлювали. Так само від війни страждають і маломобільні та тварини. Це були історії болю. Як я вже казала, коли це історії вибору. Людям досить важко покидати власний дім, їх це розчулює. Досить складно, коли вони все ж таки роблять вибір евакуюватися, але цей вибір вони роблять уже після того, як втратили близьку людину, і це завжди боляче. Також це були історії відновлення. Ми показували, як переселенці починають нове життя, відкривають бізнеси, отримують гранти, релокують навчальні заклади, релокують бізнеси, адаптовуються в нових громадах і знову стають частиною економіки. Таким чином, кожне вертикальне відео продовжувало історію, допомагаючи глядачеві прожити емоцію коротко, але глибоко, і потім перейти до повного випуску. І тут я, як приклад таких вирізок, покажу емоційний момент, який стався на зйомках.
Нічого, що ви камери свої наставляєте.
Так, я хочу, щоб ви сказали адміністрації.
Не треба мені оці камери, убирай цю камеру свою.
Ага. Я приїхав з волонтерами зняти, що люди виїжджають.
Куди мені їхати?
Дивіться, якщо вам нема куди їхати, ви можете предоставити.
Куди мені їхати? В Галасвіта, да?
Дивіться, у нас. Ну, почуйте мене, ви ж не хочете мене почути.
Ми вже уїхали, ми вже все потеряли.
Я те, що їхав, я з міста Северодонецька Луганської області, я знаю, що, що таке втратити все, повірте.
Ми знаємо, що таке, ми знаємо, що таке ще, ще з чотирнадцятого року, з Донецької області і з Луганської області.
Він втратив все в Луганському чотирнадцятому році і в двадцять другому в Северодонецьку.
Я працювала вихователем, я кажу, доброго дня, будь ласка, ласточки, мої котики.
Ми знаємо, як це. У нас, у нас з вами одна спільна, у нас з вами одна спільна біда.
Я нічого не знаю, мене зараз одні мати, бо я мене все трясе. Оце.
Так я ми вам і кажемо, заспокойтесь, ви вийшли, не розібрались. І якщо ви хочете сказати владі місцевій, будь ласка, я це нічого не запікаю, я це їм покажу, як є.
Ми приїхали без нічого, у нас дві квартири були, гараж, як машина, як хата була. У нас усе ми потеряли, діти все потеряли.
Водичку будете?
У дитини була робота, должность, квартира, все, діти остались бомжами. Внучка приїхала Галасвіта, дитина поступила вчитися, сорок тисяч за учобу. І, і, і що, це так прекрасно жити?
Із випуску ми його додатково вирізали та опублікували на всіх платформах. Це дуже сильно відгукнулось людям. Перед жінкою стояв тяжкий вибір – вимушено виїхати із свого будинку. Це вилилось болем та криком. Але, попри все, ось тут дуже тішить свідомість наших українців, які дійсно змогли підтримати цю жінку. Вони зрозуміли її, її біль, вони висловлювали свою підтримку в коментарях, пропонували допомогу. І дійсно це була просто велика єдність нашої нації, і завдяки цьому ми змогли понад три і шість мільйонів переглядів зібрати на всіх платформах із одного емоційного моменту. Що добре, історія закінчилася все ж таки, все ж таки позитивно, наскільки це можливо, і якщо ми не евакуювали цю жінку під час зйомок, все ж таки після вона зробила цей вибір евакуюватися і виїхала у більш безпечний регіон. І так, на вертикальних відео ми зібрали майже дев'ять мільйонів переглядів загалом. Додатковим форматом стали компіляції. Ми об'єднували вже наявні відео е, в одне відео, об'єднували їх за регіонами, звідки відбувалась евакуація. Е, це допомогло нагадати про тему постійним глядачам та залучити нових. І так ми отримали ще додатково вісімсот двадцять вісім тисяч переглядів ось на такому, здавалося, простому форматі.
Е, ще із такого останнього формату, про який я хочу розповісти, це каруселі. Вони не такі масштабні за результатами, як попередні формати, але досить важливі для отримання аудиторії. У них ми підсвічували ключову інформацію, що не війшла у випуски. І завдяки цій системі форматів нам вдалося втримати глядача. Проте, як залучити масову аудиторію ще більше? Дуже помітними тут стали партнерства. І першою цеглинкою тут став медійний ведучий з мільйонною аудиторією. Багато хто спочатку приходив на впізнаване обличчя і потім залишався через тему. Е, також е, про тизери, які я згадувала раніше, ми ставили їх на співавторство з інстаграм-сторінкою Бєднякова, що давало можливість просувати їх ще більше. І цей же ж інструмент ми застосували і в текстових наших дописах, і таким чином із вільним радіо ми, наприклад, розповіли історії людей, які були змушені залишити свої домівки, але мріють про повернення. Із маленьким, але дуже цікавим бізнесом з Харкова ми показали, як підприємці не здаються навіть під обстрілами. Разом з центром Гарта показали, як технології та людяність повертають людям свободу руху. З рухом «Мрію дій» показали, як українці продовжують творити дива для найменших. І на прикладі одинадцятикласника Дмитра показали, як молодь вже змінює майбутнє України та робить дуже великі і сильні кроки для допомоги зе ес у. І так, загалом партнерство, партнерський контент нам приніс чотири мільйони охоплення. Здавалося, все чудово, чітко вибудовані формати, зрозуміла місія. Але це б не спрацювало, якби не знання специфіки платформ. Що зараз, власне, відбувається із компаніями YouTube, Meta, частиною яких є Instagram та Facebook, з якими ми працювали, та TikTok. А також чому їх підтримка соціальних тем в рази менша, ніж розважальних, наприклад. Як вже ми бачимо, по-перше, це те, що рекламодавці не готові платити за негатив, а соціальні теми – це переважно висвітлення серйозних проблем. По-друге, світ втомився говорити про війну. Якщо на початку повномасштабки YouTube активно підтримував українських творців, то зараз ця підтримка, вона значно зменшилась. Це дуже видно, наприклад, на новинному контенті, який все менше і менше зараз просувається е, Ютубом, хоча раніше це була прям дуже велика така машина. Е, в принципі, вона зараз нею залишається, але Вони зіштовхуються, наприклад, із дуже великими е, спротивами платформ. Е, і по-третє, пропагандистська машина Росії працює, і вона працює на повну, і вони готові виділяти шалені ресурси на те, щоб ми не розповідали правди. Тому протягом усього проєкту ми ретельно дотримувались правил платформ. Ми приховували нецензурну лексику, чутливі слова, під які підпадають, наприклад, слово «кацап», «русня», тобто звичні для нас слова, але для платформ це от такий досить великий тригер. Кадри з наслідками обстрілів, якісь каліцтва, поранення, це все платформами сприймається погано. Це все робилося, щоб уникнути блокувань, порушень, скарг і все тому подібне. Також ми почали на початку випуску додавати дисклеймер про те, що ми діємо за плав... плав... про те, що ми діємо за правилами платформ. Ми регулярно блокували російських ботів, які поширювали проросійські наративи і намагались перекручувати тему евакуації. І таким чином, знаючи це все, ми активно зростали. Але росіяни пильно за нами стежили. Коли платформи почали активніше просувати наш контент, боти масово поскаржилися, і Facebook тимчасово зупинив рекомендації. Нам вдалося вирішити ситуацію за сім днів, і врешті-решт технічна підтримка Мета стала на наш бік і знову почала нас рекомендувати аудиторії. Але ось з такою ситуацією такий приклад у нас теж був. І завдяки розумно вибудованій стратегії ядром нашої аудиторії стали жінки двадцяти п'яти — сорока чотирьох років. Проте і чоловіки тієї самої вікової категорії не залишились байдужими. Загалом близько вісімдесят відсотків аудиторії проєкту – це глядачі з України. Найактивнішими тут були абсолютно різні регіони нашої держави від Запоріжжя до Львівщини. Проте також цікаво, що за кордоном найактивнішими були, наприклад, Польща, Німеччина і США. І що цікаво, це не тільки українці, що виїхали, це ще й іноземці, які неодноразово під випусками писали нам слова підтримки, і в нас навіть є от е, слідкувачі, е, підписники, які прям під кожним випуском залишають коментарі з підтримкою, і вони є іноземцями.
І наостанок, головне, що ми зрозуміли після реалізації цього проєкту. Перше, це соціальні історії можуть бути масовими. Якщо знайти правильну форму подачі, навіть найважчі теми можуть збирати мільйони переглядів. Друге, системність перемагає алгоритми. Ми публікували стабільно на всіх платформах, і саме ця регулярність дала ефект постійного зростання. Третє, дотримання правил спільнот теж стратегія. Ми навчились балансувати між чесністю й обмеженням платформ. Четверте, глядач реагує на чесність, а не на жалість. Людям важливо бачити силу, рішучість і гідність героїв, а не їхню безпорадність. П'яте. Партнерства можуть підсилити охоплення в рази. Коли до проєкту долучаються бізнеси, медіа, публічні обличчя, ми не просто розширюємо аудиторію, ми підсилюємо довіру до самого меседжу. І шосте. Пояснювати краще не словами, а прикладами. Кожна історія, показана через людський досвід, запам'ятовується сильніше, ніж будь-який слоган чи статистика. І саме це дозволило зробити соціальний контент не просто видимим, а по-справжньому впливовим. І на цьому я завершую. А вам бажаю і надалі слідкувати за нашим проєктом і дивитися за нашими успіхами.